Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні в нас двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Центральна Україна, місто Кременчук. Хочу показати перше сигнальне плодоношення такої новинки в моєму саду. Сорт сам з Франції. Сорт сам є, е, дуже старовинний, десертний. Яблука у цього сорту не є крупноплідні, вони є десь приблизно сто-сто п'ятдесят грамів. Дуже гарного забарвлення, трошки, як бачите, приплюснуті, такого темного кольору з такими сірими крапками під назвою Апі ноір. В цьому році обробок майже не було в саду, тому що весняні приморозки все знищили практично по багатьом культурам. На багатьох сортах є парша, мучніста роса на яблуках, бо обробок була мінімальна кількість, один, дві, три навіть не було по болячках. А на цьому сорті, дивіться, лист чистенький. Оце на осінь трошки став такий червонуватий лист. А взагалі, е, влітку він зелений. Яблука дуже-дуже гарного такого кольору. Я ще не пробував цей сорт на смак, кажу ж, це перше сигнальне плодоношення. В описі читав, що він дуже смачний, десертний, може зберігатися зимою в звичайних підвальних умовах. Я думаю, сьогодні проведу збір, а вже з грудня будемо з вами ласувати, смакувати, чмакати цим сортом. Я вже детальніше потім зніму відео на своєму каналі і розкажу про його смак. Кому цікаво, є ось трошки живців цього сорту. Хто хоче завести цікавий сорт, він дуже рідко в Україні зустрічається. Вже бачу, на одно яблуко впало. Це такий ексклюзивний старовинний сорт, що я думаю, треба його мати. По-перше, що листя чисті, яблука дуже гарні, ось отак наліпилися на гільці. Треба попробувати смак. Якщо смак супер, то по-любому його ще трошки підсадити. І там будемо бачити. Кому цікаво отримати живці, пишіть письмово у Viber, будемо робити зріз живців з грудня і відправляти до лютого. Так, всім гарного дня, до побачення.